Вітаю всіх на каналі Огород Запоріжжя. В цьому році садила трошки квітів на городі. Город дуже малий, але хочеться. Отака клумбочка тут получилась. Рядом цибулька. Цибулька Exhibition здоровенна. Просто зверху, просто здоровенні цибулі. От. Цибулю потихеньку убираємо. Вот. І висаджуємо розсаду капусти. Капусту сьогодні дуже було жарко, просто якийсь ад. Так я біля коріння любий картон, який був, такий і ложила, щоб якось захистити цю розсаду. От. Показується у нас така довгенька тепличка вдоль дорожки. Тут навішано бог зна скільки помідор. Помідори здоровенні такі, то бобкат, такі грам по 600. Ці такі менші. От, але всі потихеньку спіють. От. Це у нас капуста. Капусту насадила багато капусти, але поки немає де її висаджувати всю. Поки росте в касетах, так сказати. От. Таке дуже гарно нав'язалось. Я їх підв'язала. От. Ну, трошки загущена, ну, але нічого так. На кожному кусту багато помідор. От. На даний момент буду підживлювати сірчано-кислим калієм, чередую кальциеву селітру. Ну, кальциеву селітру вже менше, а сірчано-кислий калій треба, бо помідорам при такому наливі потрібно. Ну, далі буду показувати, що у нас тут. Далі це пізня морква, а це А це у нас така красота. Це звичайна петунька, яка була куплена за 8 гривень пакетик. Там її тьма було, я розсадила і впереді, і точно так на городі. Дуже задоволена. На наступний рік буду вирощувати більше квітів. Це огірочки. Про огірочки хочу сказати, що огірочки, я декілька кустів, отак от вони доверху дійшли і до потолка, і він, цей куст іде отак от поверху. Другі кусти я опускала кільцем і теж задоволена. А чому задоволена? Знизу листя все одно портяться. Паутинний клещ напав був. Ну, то есть позрізала це все листя, все никудишнє. От. А новеньке осталось і більш-менш. То есть буду зривати далі заболівше листя, і все добре. А так от кільцем. Оце знизу можна іще листя трошки. Це я опустила сильно. Не хотіла, так сказати, ну, понижче опустила їх. Зараз трошки огірочки дозбираю. Сьогодні зранку вже збирала, але понаростали. Завтра знову буду консервувати огірочки. Томати теж потрошку спіють. В цій стороні це томати, які захворіли були ранньою весною. Ну, ранній помідор тут залишився, ну, врожаю вони такого великого не дали. От, тут далі все добре. Томати теж спіють. От, і поналивалися. Можна сказати, все добре. От. Тобто, що я хочу сказати, що при такому наливі количестві томатів удобрювати обов'язково. От, треба якось підтримувати рослинки, а також мульчувати. У нас сьогодні жара 40 градусів. Дуже неприємно, просто якийсь ад. Капусту, яку висадили, вона просто пов'яла.
От. Так що накривали картонкою, просто рядом картонку ставили. Зато добре сушки. Це сушка в банках досушується, в бутилях. От така сушарка, вікно і накрита стеклом. Це дуже жарко там, сушку висипав, і вона за 2 дні дуже, дуже суха виходить. У мене є і електрична сушарка, але вона сонцю проігрує. От. Так як тут стою, вон там капуста. Там капуста понасаджувана вже на осінь. Там є і та, що з ранній, воно, так сказати, дітки ростуть. Ну і розсаду посадили на осінь. Будемо накривати, будемо до ноября місяця там капуста виросте. Перці також. От. Там баклажани і картоплю там садила на другий раз. От. На цьому буду завершати своє відео. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хочу сказати, що два методи: і пустить поверху, і опустить кільцем огурчики, вони все працюють. Головне видаляти такі погані листочки, де вже зібрали шкідники. Велике дякую всім. До побачення.